Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з народних джерел, з козацьких джерел, а вони ж теж народні. Наша українська земля багата не лише природними скарбами. Найбільше її багатство – це, як відомо, її люди. Багато талановитих людей проживало і зараз проживає на теренах України. Сьогодні ми поведемо розмову про незвичайну людину, талановиту. Це дослідник, це фольклорист, етнограф, історик і письменник Дмитро Яворницький. Тримаю в руках один із трьохтомників, один том «Історія запорізького козацтва». Сама назва говорить. А це ось художній його твір «За чужий гріх». Тут ціла етнографія, історія нашого краю. І як добре, що такі люди такий слід залишають для нас, для нащадків. Бо як би ми це все знали через віки, через століття і десятиліття. Конкретно про цю особистість нев'янучу, прекрасну, Роман Володимирович Бачинський. Прошу, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною знову хочемо поринути в історію нашого славетного українського козацтва. Козацтво – це один із фундаментів, який є основою розбудови нашої незалежної, суверенної України. Ми повертаємося сьогодні до історичної постаті, яка заставила український народ поглянути в історію минулого, а особливо в історію козацтва.
Угу.
Як Марія Олександрівна сказала, що сьогодні ми розглядаємо особистість, яка дала поштовх відродженню козацтва, її вольності, її духу і розбудови, як я казав, нашої України.
Угу.
Це Дмитро Іванович Яворницький. Якщо кинутися коротенько в історію Дмитра Івановича Яворницького, То його любов до козаччини, до українського духу почалася ще його шестирічного віку.
Чуєш?
Коли в шестирічному віці його батько, дяк, прочитав йому Тарас Бульба, яку, якого написав Гоголь. І йому так сподобалася ця книжка, так сподобалося ось цей дух козацтва, що він став марити козацтвом. Він же більш ні про що не став думати, він тільки думав про Запорізьку Січ, про козаків. І, як будучи талановитим, здібним хлопчиком, його віддали в школу. Він закінчив школу. До речі, народився він шостого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в селі Сонцівка на Слобожанщині. І коли його вже віддали в школу, він на відмінно закінчив школу, але так як мати його була досить освічена людина, вона заставила його поступити далі вчитися. І послала його вчитися на священника, духовну семінарію.
Угу.
Але те боротьба внутрішня, чи бути священником, це, чи бути істориком, переміг історик. І він залишає духовну семінарію, поступає вчитися на історичний факультет, яким він успішно закінчує.
Семінарію.
І коли він закінчив успішно історичний факультет, його залишають в цьому закладі, щоб він викладав.
Закладі.
Він залишився, але знову основною темою його була тема козацтва. Він збирає матеріали про козацтво, він читає лекції, він їздить по експедиціях по Україні, він їздить по всіх селах, збирає різні розповіді. І це все старається надрукувати, і на своїх лекціях він це все доводить до людей. Має живе спілкування з народом, і одна із тем у нього це є козацтво. Будучи на Україні, царський уряд почав його переслідувати. І друзі, які в нього було дуже багато, пропонують йому переїхати в Санкт-Петербург.
Переїхав в Санкт-Петербург, але виявилося, що в Санкт-Петербурзі у музеях є дуже багато інтересного матеріалу про козацтво. Так як ще й тоді усі матеріали, всі клейноди, всі козацькі грамоти, переписки забирали у архіви Санкт-Петербурга. Він поглинув в е, написання різних творів історії козацтва і почав там так само викладати. Виявилося, що в Санкт-Петербурзі є дуже багато українців. І так само є багато вже і росіян, але які мають ем, походження українське, чи то родичі, чи вони бували, так само заінтересувалися козацтвом. Знову уряд почав переслідувати е, Яворницького. Його засилають в Самарканд.
Угу.
Поїхав він в Самарканд недовго, два роки він там був в Самарканді, але знову його талант історика і там проявився. Він почав їздити по Середній Азії, збирати матеріали, створив там музей в Самарканді східного, східного мистецтва, за що був нагороджений найвищою медаллю Східна е, «Золота зірка Сходу». Два роки він там побув, повертається звідти він до Москви. І знову виявляється, що в Москві так само є багато матеріалів про козацтво. Він, він колись писав у своїх розповідях, куди я не піду, кругом козацтво, кругом Україна.
Скрізь.
Хоча він перебував і в Санкт-Петербурзі, і в Москві.
Ти бачиш?
Нарешті доля його звела так, що він повернувся в Катеринослав. При, в Катеринославі він засновує музей козацтва. Засновує козацтва музей і збирає дуже багато матеріалів. І цей музей козацтва розширився до таких розмірів, що він вже мав шістнадцять відділень. То не була одна маленька кімната, а велика.
Ого.
І царський уряд почав його переслідувати.
Знову.
Він казав, нам не треба історію Малоросії, а нам потрібна історія Великоросії, а Малоросії. І почав його переслідувати. Але так як маючи багато друзів, він там в Катеринославі і працював. Дуже Яворницький дружив з високоосвіченими людьми. І коли він спілкувався з Репіним, великим художником, то він натхнув, дав натхнення Репіну написати картину «Козаки пишуть листа турецькому султану».
Ага. Пишуть листа.